А це фламія. Ммм, ще. Ну, вона ще повністю не окрашилась. Це перший урожай фламії на моєму винограднику. Ну, красива ягода, вона така от блідна, розова в мене. Вона так. І туди зараз будемо до Дженнифера ну, тут І така м'ясиста ягода з хрустом ну супер все таки не за даром за ней вот за формою ганяються. Зараз сиріжу в фламия хай визріває, понадобиться. фламия сьогодні 20 серпня так а вот это валенсия ну вот така вона блідненька. Ну ягода дуже крупна он вот такі дивіться, які дивитися висять Болваночки яка яда крупна вона так, кажется, така ця така ніжна, що боїся до неї дотронуться Угу. на козеченце така шкурочка трошки кипковата мені попалась Ну, ну красавець. валенси да товарняк срезаем сьогодні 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 20 серпня красовец Оно, скільки тянется це тоже гуся нічого не скажу погано трошки бледноватый по бы я как раз ну товарність ягода ягодах крупно впечатляет так що буду здравствовать сегодня 20 серпня валенсия эта форма називається шанс это голуба. ладеж він перевисів. на чем у в пакетиках ну просто лень освобождать Отака такая у нас розовиночкой хрустящая мускат тут бешеный він уже перевисів, ну вон там уже бачу одна ягодка порчена а тут він не не по не порозовив ну, вот такий вот красивый шикарна ягода Ну вот така, ну ось, смотрите, Ну не хочу я розкривати, от така от. сосковина, крупна, з розовим таким загарчиком, Ну супер, шанс голуба. Привити на, на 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 на, на. сейчас уже и забув, як той сорт називається. Все надо добавлять шанс стоя в того, щоб його добавлять. І вкус обалденный, і вид товарний, красота, шанс голуба. Сьогодні 20 серпня. Це монарх. Я не планував його, звісно, сьогодні різати. не в тому плані, що не планував. Він уже давно виспів, просто мене ограничили білими количество ящиків і вже для монарха просто не вистачило тари. А це просто зрізав шанс а Другого сорта, похоже, нема, приходиться. Ну ладно. В общем, монарх. Красота. Яка красота. М -м а вкус это божественный. Это мотай кавказ, когда. Ммм! Конфетка. Ай! Монарх, сегодня вижу туда-сюда. Горобці вже трошки протоптали дорожку, але не сильно. Я вчора трошки повибирав, зверху над клюнуті. Десь цвіренькові на дереві сидять вже. Так, монарх сьогодні. Ріжу сьогодні почну різати 20 серпня. Отака красота. В этом році, як ніколи, монарх.